двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, в неділю тринадцяту після П'ятидесятниці перед Воздвиженням, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси.
О всечестней раци многоцелебных мощей Твоих, преподобномучениче Макарие, на грешныя с умилением притекающие, дар исцеления приемлем, яко крест встречающий, болящим здравие, печальным утешение, и все чтущих Тя всякое исполняющее требование, молящийся Христу Богу, спастися душам нашим.
Його Високопресвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору.
Храме сем с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся.
На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Приложи гнев Твой на милосердие, и даждь нам помощь от скорби. Вемы, яко от лет древних година искушений, народ наш токмо верою Христовою от гибели спасашися, токмо молитвой и слезами покаяния от козней и сетей вражиих избавляшися. И ныне во умилении сердца вопием Тебе, охрани Отечество наше от врагов губящих е, воспламени в сердцах наших любовь к Церкви Твоей святей. Благодать Господа нашего Иисуса Отца, и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Наприкінці соборної молитви керуючий єпархією звернувся до вірян з архіпастирським словом.
І так далі, і так далі.
Владика Феодосій присвятив свою проповідь розкриттю образів святих праведних богоотців Іоакима і Анни, яких шанує цього дня Православна Церква, як прикладу благочестивих батьків.
І коли дитина виростає, коли всі ті проблеми, які були нами попущені в малечку, стають проблемами великими в дорослому житті нашого сина чи доньки.
Головний обов'язок усіх батьків, на думку архієрея, виховувати дітей у вірі та доброчесному житті, не потураючи їхнім пристрастям і примхам.
От тоді ми вже починаємо звертати увагу. Коли перший раз пішов додому нетверезий, коли зв'язався з якоюсь компанією, коли витратив кошти, які йому давали батьки, чи гральні автомати, чи ще щось духовне.
Також, порівнявши церкву з образом духовної матері, Черкаський архіпастир закликав вірян до сугубої молитви за неї під час випробувань, незважаючи на різного роду проблеми, які пронизують життя церкви в усі часи її існування.
Коли донька віддалилась якоїсь вечірки, тоді починаємо мати